У попередньому відео ми трохи пролили світло на різні абревіатури, які часто зустрічаються у FPV-хобі і стосуються комунікації різних компонентів дрона між собою. Та є й інші терміни, які вводять людей у не менший ступор, і їх я залишив для цього відео. Я маю на увазі протоколи, які використовуються для комунікації між приймачем сигналу керування і польотником. Якщо він, звісно, є, бо у старі добрі часи літачків з пінопласту таких речей, як польотний контролер, не існувало і все керування здійснювалося дуже просто. Та перш ніж ми довідаємося, як саме, хочу сказати, що, як і практично все на цьому світі, протоколи для зв'язку приймачів радіосигналу з польотником діляться на два типи – аналогові та цифрові. Якщо вам пощастило народитися у ті старі добрі часи, коли трава була зеленішою, то ви пам'ятаєте отакі штуки. Якщо ж ні, то знайомтеся, це PWM-приймачі. Якщо коротко, то PWM – Pulse Width Modulation, або SHIM – широтно-імпульсна модуляція – це різновид модуляції, при якій амплітуда аналогового сигналу перетворюється на ширину, тривалість прямокутних імпульсів. Як я вже казав, PWM-приймачі використовувалися у часи, коли польотних контролерів ще не було, або ж досі застосовуються там, де польотного контролера й не потрібно. Фактично ви передаєте аналоговий сигнал, який відповідає рухові одного стіка, він перетворюється на імпульс відповідної тривалості. І далі цей імпульс використовується для повороту серво на потрібний кут, якщо ми говоримо, наприклад, про елерони літака чи поворот коліс автомобіля. Або ж подається на ESC для керування швидкістю обертання двигуна. Кожен PWM-канал – це окремі три ніжки – сигнал, живлення та земля. Відповідно, все працює дуже просто, але не надто швидко, плюс проводів треба буде багатенько. Тому існувала і альтернатива у вигляді PPM. Якщо коротко, то PPM – це спосіб зібрати кілька PWM-сигналів в одне ціле, розділивши їх у часі. Замість того, щоб передавати сигнали паралельно, кожен по своєму проводу, ми передаємо їх послідовно, один за одним. Тобто отримуємо фактично менше проводів, зате більшу затримку. Приймаюча сторона повинна отримати SHIM сигнал першого каналу, потім з того ж проводу отримати SHIM сигнал другого каналу, потім третього і так далі. В результаті швидкодія всієї системи, очевидно, зменшується в стільки разів, скільки ми маємо каналів, навіть трохи більше. Але три дроти – це три дроти. Цифровий протокол SerialBUS використовувався переважно у приймачах Futaba, які були дорогими, і їх дешевших клонах. Кількість потрібних проводів теж три – живлення, земля, сигнальний.
Тільки нюанс у тому, що сигнальний провід використовувався для передавання цифрового сигналу. Отже, дозволяв робити багато різної магії, наприклад, передавати одночасно до 18, здається, каналів. Ну і нарешті те, чим ми користуємося і досі – CRSF. Протокол CRSF було створено компанією Team Black Sheep для комунікації польотних контролерів з їхніми приймачами TBS Crossfire. Мабуть, тому, а ще через схожість назви з абревіатурою, люди часто плутають CRSF та Crossfire, чого робити не варто. CRSF використовується для комунікації між приймачем та польотником TBS Crossfire, для комунікації між приймачем і передавачем, як і Express LRS, приймачі якого теж використовують CRSF, що не додає ясності. Основним плюсом CRSF у порівнянні з усіма згаданими вище протоколами є його двонапрямленість. Через нього можна не просто передавати сигнали керування на польотний контролер, але й польотник, у свою чергу, може надсилати дані назад. Не варто розглядати наведені тут речі як якусь еволюцію. Воно може вважатися еволюцією хіба що у плані комунікації приймачів з польотними контролерами, але PWM досі використовується для керування сервоприводами, існують ELRS приймачі з виходами суто під PWM для використання у простеньких радіокерованих літаках, автомобілях та човнах. Приймачі із виходом Serial Bus наразі теж не дивина, просто кожен протокол знайшов якусь певну нішу і продовжує працювати там.